Під час війни робота мобільних бригад соціально-психологічної допомоги необхідна як повітря. У Ніжинській громаді діє дві таких бригади, які обслуговують місто та населення району.
І їхати я там жити не хочу.
Вимушена переселенка з Маріуполя пані Ольга знайшла прихисток в Ніжині. Жінка в розпачі після пережитого пекла війни і в першу чергу потребує психологічної підтримки.
Там у мене все згоріло. Було все, машину угнали. Відкрили гараж, з другої сторони вибили сусіда стінку, зайшли в гараж. Машину угнали, в хаті все згоріло. Чоловік остався там, його мати там. У нас з ним конфлікт, він підтримує агресію. Я ні. У мене всі діти тут, і мама, і сестри. Вся рідня тут. І я приїхала додому. От так ми живемо. Спасибо Путіну. Не тільки я одна така. Нас дуже багато по Україні.
Пані Ольга вдячна фахівцям Ніжинської мобільної бригади за постійну допомогу і підтримку.
За що це вам таке? Я вам дякую велике.
У Ніжині мобільні бригади працюють на базі Ніжинського терцентру та Центру соціальних служб.
Мобільні бригади працюють з серпня двадцять другого року за підтримки ю ен еф пі ей, Фонду ООН в галузі народонаселення, в координації з Офісом віце-прем'єрки європейської та євроатлантичної інтеграції, з Міністерством соціальної політики України, в партнерстві з місцевими органами влади. Виконавчим партнером є громадська організація «Інноваційне соціальне рішення» завдяки фінансової підтримки урядів С Ш А та Канади, в Бюро гуманітарної допомоги ю ес ей ай ді, а також Гуманітарного фонду України.
Мобільна бригада складається із трьох осіб. Це фахівець із соціальної роботи, психолог та водій. Кожна бригада має авто, аби виїжджати на виклики. Тісно співпрацюючи із соціальними службами, бригади оперативно отримують інформацію про осіб, які потребують допомоги. Переважно це ті люди, які постраждали від сімейного насильства або знаходяться у кризовій ситуації.
А саме нашим завданням є це надання консультацій психологічних та підтримки жертвам, постраждалим від насильства. Також ми екстрено або планово реагуємо на випадок насильства, на любе звернення, бо в нас є автомобілі. Ми швидко виїжджаємо і реагуємо. Ми скеровуємо постраждалу в спеціалізовані або загальні заклади, це такі як кімната, денна кімната, притулок. В нашу роботу входить інформування про медичні, юридичні та інші Заходи, які спрямовані на подолання наслідків насильства. Ми складаємо оцінку ризиків безпеки та план безпеки для постраждалих, проводимо інформаційну таку просвітницьку діяльність щодо запобігання насильству.
Зараз в умовах війни досить багато людей вийшли із зони комфорту і мають певні проблеми у сімейних стосунках. Тому функція мобільних бригад полягає в тому, аби це виправити.
Спеціалісти фахово надають допомогу постраждалим від домашнього насильства та гендерно зумовленого насильства. Розташування бази мобільної бригади в Ніжині знаходиться на вулиці Об'єжа, сто двадцять. Мобільна бригада Ніжинського району знаходиться за адресою місто Ніжин, Шевченка, дев'яносто дев'ять Е.